Вже зовсім скоро українці відзначатимуть одне з найбільших релігійних свят – Різдво Христове. 15 листопада розпочався піст, який є одним з елементів підготовки до свята.
Дуже важливо, аби в часі самого приготування ми для себе, як християни, пам'ятали головну ціль нашого Різдва. Якраз головною ціллю є для нас новонароджений Спаситель світу Ісус Христос, власне, до Його народження ми і готуємося. Певно, що ми у своїх храмах маємо дуже багато богослужінь, проводимо різного роду реколекції у підготовці.
Різдвяний піст за душевним настроєм є радісним, бо передує великому святу народження Христа, а тому й не такий суворий порівняно з Великоднім, каже священнослужитель. Період посту – це можливість фізичного і духовного очищення.
Знаєте, так як то кажуть, десь навіть у часі Святої Чотиридесятниці перед Пасхою є дуже важлива така думка, на якою маємо пам'ятати, що піст – це не духовна дієта. Оце такий важливий момент. То, що я, власне, і говорив нам, що якраз у часі посту є важливо приготування, як фізичне, так і духовне.
Одне з найбільш важливих християнських свят – Різдво символізує духовне очищення та віру в добро. У ці дні ми не лише намагаємося створити у своїх домівках атмосферу затишку, злагоди, гармонії та достатку, підносячи молитву у храмі чи перебуваючи за родинним столом. Кожен з нас дякує за прожиті дні та просить здоров'я і благополуччя своїм рідним та близьким. У цей період християнам варто більше часу проводити у молитві, відвідувати храм та допомагати тим, хто цього потребує. Також варто покаятися у гріхах, попросити вибачення за неправильні вчинки і самим вибачити тих, на кого тримають образу. Один із найважливіших звичаїв підготовки до Різдва – вивчення колядок. В Україні починають колядувати ввечері або в день Різдва. Для цього діти або дорослі брали велику зірку та співали святкові пісні.
Відповідно, для того, щоб йти колядувати, ми вже перед тижнями до Різдва, ми вже з хлопцями, дівчатами готувалися до Різдва, відповідно, вже вивчали колядки, вивчали десь по вечорам, десь будучи, знаєте, колись то були навіть печі, або то, що в нас називали шпори, так звані. І відповідно, що ми там грілися, збиралися разом із хлопцями, дівчатами і вчилися колядувати. Бабка наспівувала, відповідно, яким чином, як то мається відбувати. І таким чином ми вже роздавали кожному свою роль, відповідно, готували вертепи. Зараз навіть це є чудовий час, ми особисто в своїй навіть парафії, в парафіях взагалі нашої Мукачівської єпархії, ми по парафії готуємо вертепи.
Священнослужителі нагадують, найголовніша підготовка до свята полягає не в закупівлі подарунків і приготуванні щедрого столу. Переддень Різдва – особливий період, коли набагато важливіше проявити кращі людські якості – милосердя, співчуття, допомогу. До того ж не тільки по відношенню до рідних і друзів, а в більшій мірі до людей, які цього потребують.